В Івано-Франківській дитячій бібліотеці відбулась презентація книжечки про бойового гусачка Богуся. Збірку віршів для дітей Надії Садов'як допомогли працівникам бібліотеки презентувати учні четвертого А і четвертого Б класів приватної католицької початкової школи імені Василія Великого. Не зупинила і не відмінила захід навіть тимчасова відсутність електроенергії. Завідувачці бібліотеки Ірині Тацакович люб'язно допомогли з сусіднього кінотеатру, де є генератор. Його звук чуємо за кадром.
Ми сьогодні зібралися на презентацію книги Надії Садов'як. Ось ви бачите, БоГусь розповідає, як Україна ворога перемагає. Надія Садов'як – це педагог, музикант, художниця, громадська активістка, учасниця багатьох благодійних виставок в Україні і за кордоном. Книжечка «БоГусь розповідає, як Україна ворога перемагає» – це збірка віршів про війну для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Чому саме для дітей? Бо зараз, в час війни, діти України, новонароджені, малюки та підлітки – це діти війни. Авторка переконана, що діти повинні знати своїх героїв, захисників, шанувати їх пам'ять та виростати гідними синами і дочками України. У книзі показано героїзм, відвагу та безстрашність воїнів Зе Се У, волонтерів, медиків, журналістів та всього українського народу. Ілюстрації до вірша авторка малювала сама, створивши образ бойового гусачка Богуся. Редактор книги Галина Філіпова. Сьогодні ми поговоримо з вами про книгу, яка присвячена дітям війни. Ми навіть думки не допускали, що ця страшна біда може прийти в нашу країну. Та, на жаль, це сталося. Тисячі сімей уже втратили хто батька, хто брата чи коханого. Будь-яка війна – це катастрофа для людства. Вона нехтує найбільшою цінністю на землі – людським життям.
Ніколи не повернути тих, хто навіки залишився на полі бою. Для когось вона ніколи не закінчиться.
Наша книжечка розпочинається віршами «Джавелін і Байрактар».
Щоб не вдерлись орки в рідну хату, ідуть сини в країни воювати, боронити своїх батька, неньку, любу дружину і дитину маленьку. Байрактар у небі, наче птах, сотні кілометри облітає, безпілотний легкий апарат ворога долати помагає. Лазерний сучасний дальномір здатен вразити і бити із-за хмар. Ціль захоплено, наведення, удар! Нищить ворога прапороносець Байрактар.
Джавелін. Як посунула москальська орда нашими полями і долинами, проти танків стали вояки, на плече поклавши джавеліни. Джавеліни для танків швидка смерть. Б'ємо прямісінько їм в башту, зверху, чітко, бо відома нам вразлива бронь, і колони танків вже не видко. Нищить Зе Се У ворожий стрій, хай орда російська відчуває нашу лють, відвагу, гнів та біль вклали ми у кожен джавелін.
Наступний вірш збірки про острів Зміїний. Острів Зміїний – це острів у Чорному морі Одеської області. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок російських атак на острові Зміїний нашим військовим було поставлено ультиматум скласти зброю. Того ж дня російські окупанти взяли у полон українських прикордонників, які перед тим оголосили про, по радіо крилату фразу цієї війни «Руський воєнний корабль», ну і три крапочки, звичайно. Але четвертого липня на острів висадились українські військові та повернули на нього український прапор.
Перший день війни атакований, острів Зміїний був захоплений. Мужні прикордонники в полоні, а відвага й сила їх на волі. Вони вистояли в найскладніший час і стали прикладом для нас, як із ворогом потрібно розмовляти і напрямок, куди його послати. Повернемо захисників додому, щоб разом святкувати перемогу, бо маємо єдину віру в Бога, Зе Се У і в Україну.
Наступний віршик в збірці присвячений воєнним лікарям і госпітальєрам. Солдати їх ще називають своїми янголами-охоронцями, адже вони, рятуючи життя, ризикуючи своїм життям, рятують життя іншим. Вивозять поранених із поля бою, а може і на полі бою рятують їх, і в каретах швидких.
В зоні бойових дій багато відважних лікарів, що одягли бронежилети, як полетіли ворожі ракети. Юрій, Василь, Михайло, вас, добровольців, дуже багато.
Під вибухами перша допомога найбільш потрібна і вагома. На війні головне завдання – рятуючи чиє життя, основне свого не віддати, щоб разом ворога подолати. Дякуючи медикам та санітарам, ми даємо відсіч окупантам. Сильні духом, тілом, вірою, йдемо вперед за перемогою.
Працівниці бібліотеки підготували чудову мультимедійну презентацію, і дітям було зрозуміло та легко впізнати героїв віршів Надії Садов'як.
Пес Патрон і в дощ, і в спеку кожного дня, щоб захистити й вберегти життя. Відважний патрон вибухівку шукає, бійцям піротехнікам допомагає. Маленькими лапками і серцем відважним вишукує зброю смертельну в землі, щоб відродити життя в Україні, щоб знову розквітли поля і сади. Наш символ незламності, віри та сили. За це тобі наша любов та визнання. І з командою супергероїв великих відважний патрон рятує життя.
Наступний вірш присвячений волонтерам. Волонтер або доброволець – це людина, яка за власним бажанням готова тратити свої сили, час, талант або кошти на бу- на користь або однієї людини, або на користь державі, не чекаючи за це винагороди.
Коли щерніли небо і земля, з'єднала нас спільна біда. Волонтери, як ангели перемоги, з'явились усюди для допомоги. Волонтер направляє, годує, оберігає, перекладає, обіймає, заносить, підносить, організовує та відправляє. Вдячні вам за радісні події, за врятовані й збережені надії, за всі добрі вчинки, допомогу, за підтримку і віру в перемогу.
Різні вірші збірочки «БоГусь розповідає, як Україна ворога перемагає» сприймались дітьми з неоднаковими емоціями.
З давніх давен хліб святий, кожному серцю він дорогий. Маленька зернина життя в собі має, наші родини оберігає. Та прийшла страшна війна, заміновані наші поля, не чути гуркіт тракторів, а тільки залпи обстрілів. Палають пшеничні поля, ридає матінка земля, бо нищиться наше святе, безцінне і дороге. Рятують хлібороби урожай, щоденно ризикуючи життям. Хліб – символ єдності роду, всього українського народу.
Гортаємо сторінки далі, нові слова, різні почуття, знайомі професії.
Хто ж такі воєнні журналісти? Це журналісти, які висвітлюють події війни. Саме завдяки таким журналістам весь світ і ми з вами дізнаємось про ті всі звірства і ті жахи, які творять наші вороги. Їхня професія досить ризикована, тому що вони під обстрілами добувають для нас дуже важливу інформацію.
Напис преса на бронежилеті з перших днів воєнної агресії. У кофрі камера і мікрофон. Відкрито наш медійний фронт. Знімають репортаж з передової про сміливих відважних героїв. Кожного дня, кожної години з усіх куточків України фільмують воєнні події, про згублені долі і мрії, про знищені мирні села, міста, скалічені душі, згорілі поля. Щоб не забувалась лихая година, щоб пам'ятала кожна людина. Україна є і буде вільна, непереможна і неподільна.
Наші діти найкращі у світі, вони талановиті та прекрасні.
На весь світ лунає Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Калуш оркестра в Турині виступають, українську пісню прославляють. Пісня щира – це душа народу, його віра, сила і турбота, мрії, щастя, почуття, джерело прекрасного життя. Тож в тяжку воєнну годину об'єднаймо разом Україну, заспіваймо гучно на усі Карпати, щоб розквітло поле, не сивіла мати. Стефанія, мамо, Стефанія.
І на завершення нашого заходу ми послухаємо останній віршик нашої збірочки «БоГусь розповідає, як народ український Зе Се У допомагає».
У важкий і страшний час війни об'єдналися всі, старі і малі, надають безцінну допомогу, наближають нашу перемогу. Модна пані у чистому полі сама зловила вовка на волі, бо здався він їй псом сумним, одиноким і худим. Ми бережемо кожне життя, чи то песик, чи кошеня. Кота мама Олексій врятував чотириста котів.
Цигани теж допомогу надали, пару танків для військових дістали. Не раз і не два. Та хто їм рахує? Е, ворожа техніка на З С У працює. Маленька Валерія в шашки зіграла і двадцять одну тисячу зібрала. Киянка банкою помідор збила влучно ворожий дрон. шістсот мільйонів гривень ми зібрали за три дні на байрактари. Нашу армію збережемо, ворога подолаємо.
Презентація всім сподобалась. Ведучі, вчителі, сестри і особливо діти були дуже задоволені тим, що змогли познайомитись зі сміливим Богусем, бойовим гусачком, який розповідає, як Україна ворога перемагає.